Місце добра та турботи. У Рівненському обласному спеціалізованому будинку дитини нині проживає понад сорок дітей віком до чотирьох років з Рівненської, Запорізької та Миколаївської областей. Деякі з них мають інвалідність. У закладі під наглядом та за підтримки різноманітних спеціалістів вони проходять реабілітацію та опановують важливі життєві навички. Свою дитину із Сарненщини до фахівців привезла і пані Аліна.
Ми їздимо на масажі, на електростимуляцію, на фізкультуру ми ходимо лікувальню, на парафіни, на все для того, щоб нам запустили його мовлення. До логопеда ходимо, до психолога. Тобто ми стараємося взяти всі процедури по максимуму, скільки це можливо. Був він менший, нам давали трішки менше, бо він дуже був маленький. Зараз він більший, він отримує майже всі процедури зранку до трьох годин дня.
Задля повноцінного розвитку малеча долає чимало перепон. У кожного своя історія та власний шлях.
В цьому закладі я перебуваю вже вісім років. Якраз у вересні. Вперше ми потрапили сюди у вересні сімнадцятого року з Марком. Йому було на той момент сім місяців. Нам поставили дуже нехороші такі діагнози, по яких моя дитина не мала би сидіти, ходити, говорити. Тобто це тяжкі були діагнози, бо в нас було ураження нервової системи. Це дуже хороші працівники, дуже чуйне ставлення до наших дітей і до нас, і взагалі умови дуже чудові.
Дехто відвідує заняття з фізичної терапії, де вчиться впевнено ходити.
Діти приходять курсами, вони у нас не на постійній основі. Тобто курс у нас десять занять. О, і кожні два-три місяці. Ну, якщо в них все добре завжди попадає, то вони приїжджають з такою, з таким інтервалом. Але не завжди він може попасти до одного спеціаліста, можуть і до іншого попасти.
Також на сучасному обладнанні діти тренують свій мозок, покращують пам'ять та вчаться розуміти світ, який їх оточує.
Степанко, дивись. У нас вибиває з цього боку, з правого боку комп'ютера, у нас вибиває картинка, яку дитину потрібно знайти з лівого боку. І використовуючи стрілочки, ми будемо шукати ось таку картинку. Ми, наприклад, використовуючи стрілочки вправо, вліво, тоді давай, Степанко, вліво. Оп. Ми знаходимо потрібну картинку, яку нам потрібно.
Рівненський обласний будинок дитини – це заклад, який спеціалізується на реабілітації дітей з інвалідністю. Багато батьків возять сюди свою малечу на різноманітні процедури. Директор закладу Володимир Боярчук каже, попри різні обставини, малечу завжди намагаються повернути до повноцінної та люблячої сім'ї.
Є безліч обставин, це складні сімейні обставини, це служба у справах дітей вилучає цих цих дітей же і передають нам під опіку. Під час перебування в нашому закладі служби у справах дітей працюють, щоб цих дітей, які до нас потрапили за різних причин, мають або усиновити, або взяти під опіку.
Або повернути в сім'ю, коли сім'я виправилась.
Серед інших дитячих будинків саме рівненський заклад має сучасні умови та хороше забезпечення. Це місце об'єднує дітей зі всієї України. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.